шістнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року було ухвалено закон про заборону куріння в громадських місцях.
Ми вирішили провести власне розслідування і перевірити, чи справді львів'яни дотримуються цього закону, а чи, можливо, він існує, як більшість інших, лише на папері. Охочих випалити одну другу цигарку у невідведених для цього місцях виявилось куди більше, ніж ми передбачали до проведення нашого експерименту.
Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу. Снова стою одна, снова курю, мама, снова, а вокруг тишина, взятая за основу.
А чи знають львів'яни про штраф за порушення цього закону? При першому правопорушенні штраф становить від десяти до вісімдесяти п'яти гривень, при повторному занесенні протоколу від вісімдесяти п'яти до двохсот гривень. Отже, шановне панство, бережіть власне здоров'я та гаманець.